Я проти примусової вакцинації, ну, в нашій державі. Я не проти вакцинування. Хто хоче, нехай вакцинірується. Но тільки добровільно. В зв'язку з чим ми не можемо зайти в магазин, в якісь центри без ковід-паспорта.
Експерименти ми не проводимо над своїм тілом. Я хочу, щоб сертифікати були, були якісь документи сопроводительні, і це було не примусово.
Я теж маю діток і особисто сама. Я вважаю, що я маю вільний вибір в цьому питанні. Я знаю і консультуюся з лікарями, і я хочу, щоб це було. Якщо ви хочете, можете, вакцинуйтесь, будь ласка. А якщо я не хочу, і в мене є якісь свої особисті переконання, деякі люди особисто з знайомих, навіть є і летальні випадки, тому мене це не переконує особисто.
Не підтримує людей, які проти вакцинації, житомирянин Микола Шапран. Чоловік говорить, що треба запровадити обов'язкове щеплення для всіх.
Я не розумію, ця жменька людей виступає від тисяч тисяч людей. Вакцинація – це наше спасіння. Це люди гибнуть сьогодні, завтра гибнуть. Ми телебачення, радіо, все говорять. Вони прийшли захищати. Кого? Тисячі людей гине кожен день. Я не підтримую їх, абсолютно ніяк не підтримую.
Заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова розповіла, як триває у місті щеплення.
Ситуація по вакцинації. Вчора зроблено близько тисячі шістсот щеплень по місту. Ну, практично починаючи з субота-неділя, це дві з половиною, дві сімсот. Ну, зараз менше практично півтори тисячі щеплень немає.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.